Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Другий тур групового етапу Ліги Європи, сезон дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий, третє жовтня дві тисячі тринадцятий рік. Рапід Відень у себе вдома, австрійська команда на стадіоні Ернст Гапель. Команда приймає київське «Динамо» Олега Блохіна два два. Бойова нічия. На гол Андрія Ярмоленка на тридцятій хвилині матчу та на автогол Дібона на тридцять четвертій хвилині матчу. Своїми голами відповідають Бургшталлер на п'ятдесят третій хвилині матчу і на дев'яностій плюс четвертій хвилині матчу Тримель. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Майкл Дін, англійський рефері, обслуговує даний поєдинок. чотири чотири два три один стартова розстановка Рапіда. Навота у воротах, пара центральних захисників Зонляйтнер, Дібон, Палла Тріммель, капітан команди по флангах, Берент Пецас, опорні півзахисники, Шауб, атакувальний півзахисник, Забіцер, Бургшталлер по флангах та Бойд у нападі. Це стартова розстановка Рапіда. Київське «Динамо» також чотири два три один стартова розстановка киян, Олег Блохін, головний тренер команди, Коваль у воротах, Драгович, Хачеріді, пара центральних захисників, Тремулінас, Даніла Сільва по флангах, Мігель Велозо, Сергій Сидорчук, опорні півзахисники, Беланда, атакувальний півзахисник, Ленц Ярмоленко, капітан команди по флангах та Мбокані у нападі. Мбокані у нападі – це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, безпосередньо про сам матч. До речі, друзі, в цій групі ще були команди Генк, Генк, Тун, тобто Рапід, Динамо Київ, Генк та Тун. Ось така була група. У Києві на Олімпійському кияни у першому турі програють бельгійській команді нуль один, і кияни дуже здорово розпочали матч проти Рапіда. Кияни більше володіли м'ячем, кияни більше проводили часу в позиційній атаці, і в цілому кияни і справді домінували. І в цілому, і справді, кияни домінували, більше були на м'ячі, більше позиційно атакували, але, друзі, Рапід, також команда з Австрії дуже здорово виглядала. І, в принципі, в Рапіда також свої непогані атаки проходили. тридцята хвилина матчу. Динамо Київ атакує по лівому флангу. Мігель Велозо, Мігель Велозо, подача з лівого фланга. Ярмоленко, удар, гол! Гол! Андрій Ярмоленко! тридцята хвилина матчу, відкривається рахунок кияни. Ярмоленко забиває. Як пенальті, по суті, пробиває Ярмоленко. З метрів одинадцяти пробиває Ярмоленко і пробиває настільки точно, що м'яч вилітає в сітку воріт Рапіда. Кияни продовжують атакувати, і буквально через чотири хвилини кияни атакують знову. Хороша атака! Бакані, передача! Намагається Дібон її перервати, але від Дібона м'яч влітає у ворота. Гол! два! два нуль! два нуль рахунок стає на користь української команди. Автогол від Дібона нуль два. нуль два київський Динамо подвоює свою перевагу. І, в принципі, подвоює та Динамо Київ свою перевагу абсолютно по ділу. Кияни більше володіли м'ячем, кияни більше атакували, створювали моментів. І в кінці кінців кияни виграють перший тайм нуль два. нуль два на стадіоні Ернст Гапель. А, на другий тайм, до речі, друзі, в Рапіда вийде Грозорек, одна заміна буде в австрійської команди. У київського Динамо вийде Вукєвич, Гусєв та Аруна. А, і, до речі, друзі, ось хочу, знаєте, статистику продиктувати окремо першого тайму. Володіння м'ячем тридцять дев'ять на шістдесят один. Тобто Динамо Київ володіє шістдесят один відсоток володіння м'ячем у київського Динамо. А кияни більше були на м'ячі, кияни більше володіли цим м'ячем. По ударах чотирнадцять, перепрошую, за перший тайм сім шість, перевага київського Динамо. Удари в площину три два, перевага Рапіда. Але кияни виграють нуль два. І за кутовими, і за кутовими, до речі, три два, перевага київського Динамо. Ну, це статистика окремо першого тайма. Друзі, важкий був другий тайм для української команди. Ось нібито рахунок нуль два. Да, ось нібито все під контролем у київського Динамо. Ось нібито все під контролем. Але в якийсь момент Рапід перехоплює ініціативу. Старт другого тайму, п'ятдесят третя хвилина матчу, австрійці атакують. І непогано атакують австрійці по лівому флангу, якщо я не помиляюся, тут набрав хід е, Забіцер, якщо я не помиляюся. Небезпечна атака по лівому флангу вимальовується в Рапіда. Подача! Бургшталлер, удар, гол. Гол забиває Бург, Бург, Бургшталлер. Робить рахунок матчу один два. А, до речі, якщо не помиляюсь, там навіть не Забіцер подавав, а, а Пала, Пала, да. А Пала, якщо не помиляюсь, це саме він подавав. А, ось. І відповідно забивається. Забивають гол австрійці, рахунок стає один два. І дуже важкий, друзі, був другий тайм для київського Динамо. У Рапіда було більше ударів, хоча, в принципі, володіли м'ячем більше кияни. Але у Рапіда було більше атак, більше ударів. І дуже важка була кінцівка. п'ять хвилин компенсовує суддя. А, буквально дві хвилини залишається до кінця матчу. Атакує. Рапід, Рапід атакує, передачу виконує. Ось, знаєте, ось дуже непогано вийшов якраз та на, ось, до речі, Грозер, як ви знаєте, непогано прям вийшов із правта, да? Ось дуже непогано вийшов цей футболіст на другий тайм. Забіцер виграє там боротьбу.
Якщо не помиляюсь, то це був саме він. Далі там іде подача. Подачу, якщо не помиляюсь, там виконував Пала. Знову, до речі, Пала, якщо не помиляюсь, подає. А Пала подача, Тримель, удар голови по воротах і гол. Забиває Рапід два два. Ось так ось рахунок стає два два. Ось так ось рахунок стає два два і Тримель головою ось так пробиває і забиває. Ну ось так рахунок і стає два два. Ось так рахунок стає два два і відповідно на цьому матч десь завершиться в нічию два два. Ну все-таки другий тайм, друзі, був все-таки за австрійцями. Е, дивіться, вісім два удари по воротах, чотири два удари в площину, це все перевага Рапіда за другий тайм. Е, ну, п'ять три за кутовими, да, перевага київського Динамо була, п'ятдесят шість сорок чотири відсоток володіння м'ячем. Да, кияни більше цим м'ячем володіли, але більше ударів було у Рапіда. І якщо ми, друзі, зараз взагалі будемо вже підсумкову статистику казати, то я вам її, друзі, скажу. чотирнадцять дев'ять по ударах перевага Рапіда, сім чотири удари в площину, перевага Рапіда, вісім п'ять за кутовими перевага Динамо Київ, шістдесят один тридцять дев'ять відсоток володіння м'ячем, перевага Динамо Київ за, а, відповідно, за весь матч. Ось така статистика, сімнадцять порушень правил у Рапіда, чотири жовтих карток, у киян їх було дев'ять, чотири жовті картки. Ну, бачимо, більше було ударів Рапіда, да? Хоча динамівці більше були на м'ячі, кияни більше проводили часу у позиційній атаці. Але при цьому ж таки у Рапіда були свої моменти, і, напевно, в цілому, якщо ось такий загальний вже підсумок такий говорити, то я особисто я вважаю, що нічия між цими командами третього жовтня дві тисячі тринадцятого року це абсолютно справедливий був рахунок. На поразку ніхто не награв, ні Рапід, ні київський Динамо. Хоча кияни у першому таймі домінували, контролювали матч, вигравали в два м'ячі. Але у другому таймі все-таки господарі Рапід переламлює матч з ніг на голову. А, кияні, кияні все-таки вийдуть в плей-офф, посядуть другу позицію. Кияні, Генк буде першою командою в групі з чотирнадцятьма очками, кияни будуть другими з десятьма очками, Рапід буде з шістьма очками на третій позиції, Тун буде з трьома очками, відповідно, да, на останній позиції. Кияни програють ось Генку два матчі. І у Києві, і, відповідно, в Бельгії. Ну а з Рапідом та з Туном динамівці непогано зіграли. Тож переглянули ми, друзі, цей матч Ліги Європи, сезон тринадцять чотирнадцять, третє жовтня, тринадцятий рік, стадіон Ернст Гаппель, Рапід Відень, Динамо Київ два два. Побажаємо Рапіду добра, Динамо Київ добра. Вам, друзі, також бажаю добра та всього найкращого. Бережіть себе, найголовніше, будьте найголовніше, друзі, щасливими людьми. Усім до побачення, усім пока.